Короче, ось о, робота кипить. Прицеп вариться. Ось вже підготовили під косиночки. Зараз вам поближче покажу. Ось отут отак стануть косиночки. Отак чик, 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 чик. Потім там ще розпорочки стануть. Прицеп вже потрошечку обварюється. Вже почти з одної сторони ці всі перемичечки обварили. Ось вже з цієї сторони все обварено. Потрошечку йде. Я думаю, должно непогано получиться. <coughs> Отака ось у нас. Я не знаю, як вона там. Отрізна машинка. Короче, отака. Ось що напиляли перемичечок. Зараз ще поміняємо угол. І будемо косинки оце з цієї туди до рами. Отак вони будуть стояти. Накидаємо. Короче, отак. Єдине, що погано, приходиться дуже сильно зачищати, тому що він оцинкований. Е, Вообще не вариться. Цинк, воно горить, пузириться, ну не вариться. Потім ще купимо стопи. Десь ми піднімемо вище стопи, щоб їх не здирати. Номер треба прибрати, бо свес прицепа дуже великий. І ось виходить, загибається номер. Ми його кудись, може, сюди десь поставимо. І я думаю, сьогодні покрасим. Надіюсь. Короче, ось вже вечір. Поварили усилителі трошки. Отут ось. Ось, ось. Короче, так, через одну будуть тут, а через одну отак, ось так ось. <coughs> Думаю, должно бути нормально. Короче, отакий виходить прицепчик. Ось O S B накриється. п'ятнадцять по-моему. Должно быть нормально. Я думаю, під бджіл должно быть. Потом купим заглушечки. Забули купити заглушечки. Це везде заглушечки. Щоб диречок ніде не було. І, і все, в принципі. <clears throat> Завтра ще доварю. Получається, от тут, ось тут, отут в угол, отам в угол і отам ще одну. І все. Перевертаємо, проварюю з тієї сторони, красим, перевертаємо на колеса і закриваємо O S B. Буде все готово.
Короче, у нас наступний день. Наварили вже оці всі перемичечки. Отаких ось косиночок зробили. Ось що, щас, да, давайте на цій покажу. Опа! Ось, все, думаю, триматиме. І в принципі каркас уже готовий. Зараз відрізаємо О С Б. Е, ну, красим, накриваємо і все. Залишиться потім з стопаками попрацювати, і все готово. О, закінчили, в принципі, прицеп. Е, осталося, закажу стопаки. Отут фонарики по боку. І, короче, получилось. А, і покрасить саму верхушечку. Короче, якось отак. Він виглядає. <coughs> Получилося, я думаю, дуже достойно. Рівнесенька платформочка, можна вулики тягати по ній. В принципі, і вмістимість нормально. Короче, якось отак. Сейчас ще раз вам вниз покажу. Опа! Алковський ося. Тільки я сюди хочу колеса трошки помощніші поставити, п'ятнадцяту цешку.